Цей дві тисячі двадцять четвертий рік став двадцятим ювілейним для декількох культових серіалів «Загублені», «Доктор Хаус» і мій фаворит «Зоряний крейсер Галактика». На мій погляд, саме дві тисячі четвертий став першим переломним в індустрії серіалів. Саме з дві тисячі четвертого значно збільшилися бюджети, а сюжет став більш вагомим. Хоча серіали ще залишалися жуйкою, розтягуючи сезони на двадцять плюс серій, але загальний рівень значно підвищився. Мій улюблений «Зоряний крейсер Галактика» порушував досить важливі теми, починаючи з проблеми штучного інтелекту і закінчуючи проблемою демократичного чи авторитарного ладу, або, наприклад, проблемою соціальної мобільності. Сподіваюся, я колись зроблю окреме відео про цей серіал, бо він того вартий. Але сьогодні хочу поговорити про серіал «Загублені», оскільки він став, напевно, найкультовішим серіалом того часу, поєднавши справді добрий акторський склад, високу якість та загадковий сюжет. Але, попри всі свої заслуги, він став сильним розчаруванням для глядачів. Давайте розбиратися, як усе починалося, що пішло не так і як дивляться «Загублені» двадцять років по тому. Відразу зауважу, що я не вдаватимуся до деталей, інакше пересказ того, як створювався серіал, займе хвилин п'ятнадцять. Створення серіалу «Загублені» розпочалося у дві тисячі четвертому році, коли канал ей бі сі прагнув знайти проєкт, здатний привернути увагу аудиторії, бо рейтинги каналу були невтішними. Ідея шоу про людей, які вижили на острові після аварії літака, була запропонована сценаристом Джефрі Лібером. Він пише перші чернетки сценарію, але вони не подобаються керівництву каналу. Тоді останні наймають Джей Джей Абрамса та Деймона Лінделофа, які залишають від початкового задуму лише авіакатастрофу та острів. Абрамс та Лінделоф написали досить коротку початкову історію з фіналом, на той випадок, якщо серіал закриють після першого сезону. Абрамс дав досить багато серіалу на початковому етапі, але саме Лінделоф був ідейним керівником проєкту протягом усього виробництва. Йому допомагав ще один шоуранер – Карлтон К'юз, який також був другим головним сценаристом. Я згадував, що Джей Джей Абрамс на початковому етапі добре вклався у серіал. Так ось, я вважаю, що він зняв один із найкращих пілотів усіх часів. Він досі виглядає неймовірно круто.
Агов! Тікай звідти! Це небезпечно!
Щоправда, і коштував він приблизно чотирнадцять мільйонів доларів, що було рекордним бюджетом для серіалів того часу. Проте результат окупився. Рейтинги були рекордними. Багато телекомпаній хотіли створити свого конкурента, так що «Загубленим» можна сказати велике дякую. Саме цей серіал дав поштовх усієї індустрії, але такий приголомшливий успіх тривав лише два роки.
Вже з третього сезону справи почали погіршуватися. Серіал став заручником свого рейтингу та хронометражу. Він страшенно добре стартував, але продовжувати в такому дусі постійно просто неможливо. Серіал мав досить багато причин, через які рейтинги стали неухильно падати. По-перше, через початково високі рейтинги серіал занадто сильно розтягли – шість сезонів, що в сукупності становить близько ста годин. І це приблизно на п'ятдесят годин більше, ніж потрібно. Скоротивши серіал хоча б у два рази, прибравши філерні серії та зайвих персонажів, із загублених можна було б зробити ідеальний серіал. По-друге, сюжетні загадки. Їх, на мою думку, теж дуже багато. Немало з них або не розкриті, або розкриті погано якось дуже швидко. І проблема в тому, що ці загадки дуже важко вирішити логікою. Можете почитати фанатські теорії, дійти до деяких висновків, м'яко кажучи, досить складно. Треба знати, звідки автори брали ті чи інші символи або алюзії. Пересічному глядачу просто незрозуміло, на що натякають сценаристи. По-третє, велика кількість персонажів. Їх додали так багато, що більшість із них потім просто вбили, хоча спочатку здавалося, що вони мали відігравати дуже важливу роль. Так, багатьом персонажам, як і у випадку з загадками, дали коротке пояснення одним рядком, навіщо вони з'явилися або як пов'язані з сюжетом. Але ці пояснення не справляють належного враження. Про когось взагалі забули, а деяких зняли в маленьких веб-епізодах, які більшість глядачів взагалі не бачили. По-четверте, міфологія серіалу була неоднорідною. У ньому є щось від єгипетської міфології, щось від австралійської, щось вигадане, а щось універсальне, а також багато релігійних алюзій. Але головне, що між усіма частинами міфології немає ніякого зв'язку. По-п'яте, поступово рейтинги серіалу падали, а бюджет на виробництво зростав. Великі гонорари головним акторам, масштабні декорації фінального сезону – все це не покращувало ситуацію. Дійшло до того, що сценаристам довелося переписувати фінальні епізоди, щоб втиснутися у бюджет. По шосте, фінал, вигаданий на самому початку, добре лягав на коротку історію першого сезону. Він міг бути досить незвичайним для того часу, але після шести сезонів, коли автори накрутили десятки персонажів, сюжетних ліній та просторово-часових аномалій і перемішали це з релігійними алюзіями, кінцівка просто не працювала. Це основні, хоча далеко й не всі причини, чому це шоу закінчилося так, як закінчилося, і викликало у багатьох стільки негативу. Частково Деймон Лінделоф надихався серіалом Twin Peaks Девіда Лінча. Він спробував створити захоплюючий та цікавий серіал, який хотілося б розгадувати. Це мала бути історія з філософськими підтекстами та психологізмом. Частково це вийшло, але не до кінця. Велика кількість всього просто розмивала увагу глядача. Пізніше Лінделоф створить, і це виключно моя думка, найкращий серіал в історії індустрії «Залишені». В ньому персонажі будуть прописані глибше, кожен актор буде підібраний ідеально, а загадки будуть балансувати на тій тонкій межі, коли вони цікаві і водночас логічні, так що будь-хто за бажанням зможе їх розкрутити. Серіал «Загублені» багато в чому став своєрідною чернеткою.
До речі, є декілька ознак, що ці серіали складають єдиний всесвіт, але стовідсоткової впевненості у мене немає. На жаль, «Загублені» не змогли стати ідеальним серіалом. Насправді вони й не мали жодного шансу. Серіал виходив тоді, коли вони знімалися на п'ять-десять сезонів по двадцять-двадцять п'ять серій у кожному. Жодний, навіть найкращий сценарист, навіть якщо їх кілька, не може підтримувати високу якість сюжету так довго. Я, звісно, маю на увазі серед драматичних серіалів. В ситкомах справа трохи інша, але це окрема тема. Навіть зараз зробити крутий серіал не виходить у дев'яносто відсотків випадків, хоча автори розумніше використовують хронометраж і бюджет. Але якщо заплющити очі на умовності, які були властиві у той час, чи варто зараз дивитися цей серіал? І чи справді у нього такий поганий фінал? Дивитися «Загублених» двадцять років по тому можна. Серіал непогано постарів, а якщо точніше, я не сказав би, що він взагалі постарів. Там не так багато спецефектів і вони зараз виглядають нормально. Зйомки проходили на натуральних локаціях, на острові Оаху на Гаваях, тому картинка виглядає просто чудово. На акторську гру дивитися приємно, вона на рівні середньостатистичного сучасного серіалу. Трохи підводять декорації та спецефекти лише в останньому сезоні, але це не критично. Щодо фіналу, він не такий вже й поганий, особливо якщо не чекати якогось вау-ефекту. Так, він міг бути набагато кращим, але який є. Насправді він не гірше багатьох сучасних проєктів. Так, кінець історії в «Загублених» ігнорує багато сюжетних ліній, але він може вписатися в логіку всесвіту самого серіалу. Тож, якщо підсумувати, «Загублені» нехай і не ідеальний, але загалом непоганий серіал. Він, напевно, не заслуговує на звання культового зараз, а лише в контексті історії серіальної індустрії. Так що, якщо вам нема чого подивитися, а хочеться чогось загадкового, то подивіться спочатку серіал «Залишені», потім серіал «Поділ», а потім переходьте до «Загублених». Чи варто переглядати його тим, хто дивився його раніше? Думаю, ні. Подивіться кращі серіали, які я назвав декілька секунд тому. І крапка.